Івано-Франківську взято під варту підозрюваних у вчиненні розбійного нападу на студенток. Як з'ясувалося згодом, свої дії зловмисники ретельно продумали заздалегідь.
Дівчина вийшла, десь забула зачинити двері, і в цей момент в хату вірвалося двоє невідомих, які були в масках, так званих цих балаклавах, погрожували предметом, схожим на пістолет, як вже з'ясувалося після затримання, що це є пістолет пневматичної дії. Під погрозами застосування фізичного насильства заволоділи їхніми власними там речами, коштами, безпосередньо викрали з квартири, з помешкання цих дівчат, викрали два ноутбуки.
Нападниками виявилися двоє мешканців Галицького району. Правоохоронці затримали 18-річного хлопця, а неподалік місця вчинення злочину спіймали іншого співучасника.
Слід відмітити дуже навіть чіткі дії і швидке реагування чергової частини нашої міського відділу. Швидко орієнтували наряди по описах тих, що вказали потерпілі. Значить, і неподалік місця цієї квартири, тобто будинка, працівниками патрульної служби було затримано двох цих молодиків.
Перед самими дверями дав мені оцю балаклаву і каже, наш. Це каже, давай, каже, поприкалуємося. Ми зайшли, а в квартирі, ну, тишина була, нікого не було. Цей вже знав, куди йти, що робити, пішов зразу виніс ноутбук, кинув сумку. Потім зайшов у другу кімнату, а в другій кімнаті була ця дівчина. Він вийшов з тої кімнати тихенько і пішов в ту кімнату, що він перший раз заходив. І за ним зразу вийшла ця дівчина і каже: хлопці, віддайте ноутбук, я нікому нічого не буду казати. І я перестрашився, бо я вже зрозумів, що капець. І зразу в двері і втік.
У 23-річного зловмисника вилучили чуже майно. Крім цього, у спортивній сумці підозрюваного також було виявлено знаряддя вчинення злочину.
На даний момент ці особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу і буде вирішуватися подальша їхня доля щодо обрання міри запобіжного заходу, тобто подальше тримання їхнє під вартою.
Шестеро постраждалих, чотири автомобілі розтрощено. Це наслідок ДТП, що трапилося в Івано-Франківську. Водій автомобіля «Міцубісі» не впорався з керуванням та врізався в машини, що були припарковані на узбіччі. За попередніми даними, люди поверталися з весілля. Вони їхали на іномарці. Водій, 31-річний чоловік, на прямій дорозі раптом не впорався з керуванням. Правоохоронці не виключають. Керманич був нетверезий за кермом.
Не справився з керуванням, оскільки не вибрав безпечної швидкості, бокового інтервалу, дистанцію, внаслідок чого здійснив наїзд на автомобілі, які були припарковані. І здійснює наїзд на автомобіль ВАЗ. Внаслідок чого ВАЗ здійснює наїзд на автомобіль «Вектру», і після чого допускає зіткнення з автомобілем «Мерседес».
Постраждали водій та пасажири іномарки. Їх доправили до обласної лікарні. Троє з них – дві жінки 32 років та 31-річного чоловіка – госпіталізували у важкому стані. Решту після огляду відпустили.
Молода жінка, скальпована рана голови, струс головного мозку, її діагноз. Вона зараз знаходиться в ранньому післяопераційному періоді. Після операції первинна хірургічна обробка скальпованої рани голови. Другий пацієнт, закритий перелом лівого гомілково-ступеневого суглобу, він готується до оперативного лікування. Йому сьогодні буде проведена, значить, операція. І третя пацієнтка, в неї, можливо, і найбільш серйозна травма, в неї перелом поперекового відділу хребта з незначним, з мінімальним порушенням функції спинного мозку.
Водії припаркованих автомобілів постраждали хіба матеріально. Чоловіки підраховують збитки за розтрощені машини.
Стояла припаркована моя, це Опель ззаді. Не знаю. Я продавав там цифри. Був на базарі, коротше. Вони вдарили цю машину, ця б'є мою, влітає мою, б'є спринтер.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження. Водію «Міцубісі» після виписки з лікарні загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років.
Доброволець чи злочинець, прикарпатські правоохоронці затримали бійця, в якого вдома знайшли цілий арсенал вибухівки. А це 8 ручних гранат Ф1, одна граната РГД-5 та 2 тротилові шашки. 48-річний верховинець нещодавно повернувся із зони антитерористичної операції.
Крім того, з'ясували, що ще частину арсеналу, а це понад 1400 набоїв до вогнепальної нарізної зброї, він дав на зберігання своєму односельцю. Цей чоловік у березні цього року повернувся із зони проведення антитерористичної операції. Правоохоронці припускають, що, власне, звідти він її і привіз. Для чого він її привіз, з якою метою, чи вже десь якісь були моменти спроби десь її використовувати, наразі з'ясовує слідство.
Правоохоронці з'ясовують усі подробиці.
Чоловікові оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.
Нагадаємо, що це вже не перший випадок, коли зброя із зони АТО з'являється на Прикарпатті. Нещодавно правоохоронці затримали торгівця гранатометами, а також волонтер за допомогою гранати з'ясовував стосунки із своєю дружиною.
З Днем журналіста представників місцевих та регіональних засобів масової інформації привітав заступник начальника управління Василь Віконський. Підполковник вручив почесні грамоти та відзнаки представникам ЗМІ, які найактивніше висвітлюють діяльність правоохоронців.
Найщиріші вітання вам, всього вам самого найкращого.
Далі журналістам продемонстрували навички та вміння, які міліціонери-спецпризначенці використовують під час виконання ними службових обов'язків у східному регіоні України. Представникам ЗМІ показали, як зазвичай відбуваються навчання в умовах полігону. Зокрема, як знешкодити та захопити супротивника, ліквідувати транспорт і навіть врятувати пораненого бійця. А на завершення – вихід з поля бою під прикриттям димових шашок. Під час показових виступів бійці використовували різноманітну зброю, зокрема автомат Калашникова, снайперську гвинтівку «Форт-301», а також крупнокаліберну зброю, гранатомет АГС та кулемет ДШК, ручні протитанкові гранатомети.
До квітня минулого року були тільки РГД-5, АК, РПК, СВД і ПКМ. Підствольні гранатомети ГП-25.
З окремих видів під пильним наглядом професіоналів дозволили постріляти й журналістам. Були навіть сміливці, які спробували повправлятися у киданні гранат РГД-5 і Ф1. В умовах навчального полігону міліціонери намагалися відтворити всю складність та відповідальність проведення бойових дій. Водночас бійці зазначають, що це лише навчання, а в реальному житті та у зоні АТО немає права на помилку.
Будь-які поставлені задачі від самого початку квітня місяця 2014 року, відколи спецрота поїхала в зону АТО, всі задачі виконувалися в повному обсязі, про що свідчать нагороди, медалі, ордена. От. Ну і багато наших пацанів загинуло за свою державу. От, вічна їм пам'ять, ми завжди пам'ятаємо про них, пам'ятаємо про їх сім'ї, стараємося допомогти. Так само сприяють волонтери, громадськість, це церква сприяє. От, ну, фактично ніхто про наших бійців не забуває.
Глядачі-журналісти розуміли, що все відбувається не насправді, але попри те реакція на постріли та вибухи була непідробною. Вони зізнаються, отримали надзвичайні враження, але побажали, аби така стрілянина залишалася лише навчанням.
Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від 4 тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, телефон 79 02 20, код Івано-Франківська 0342. А також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.
Вони лікують душевні рани їздою верхи. На Прикарпатті волонтери взялися допомагати сім'ям українських захисників іпотерапією. Першими на коней сідають діти бійців.
Нормально, я вже їздив, у мене теж є в селі там кінь. Називається Буян. Дуже добре їздити, таке відчуття легковажне. Таке враження, так якби я був десь на морі. Такий відпочинок. Розслабляє.
Вправи рідні батальйону УМВС проходять разом з тренерами. Ті кажуть, живе спілкування із кіньми має не лише оздоровчий ефект.
Це йде у коня дуже сильне біополе, його енергетика передається дитині. Це дуже чудові емоції. Це, по-перше, йде ніби як теж своє спілкування з коником. Він не тільки приносить радість, але й користь для здоров'я.
З іпотерапією, розповідають волонтери, з'явилися тоді, коли зрозуміли, просто забезпечувати армію нині вже недостатньо.
Увага потрібна як тим категорії сімей загиблих, так само і категорії сімей, які просто чекають тата з війни. Ми приїхали сюди не вперше. Дітки і дорослі вже з сімей учасників АТО були тут. І ми просто бачимо, наскільки це позитивно, наскільки це от дійсно відбивається дуже добре на, напевне, на психологічному, моральному самопочутті дитини і дорослого. Ми бачимо посмішки, ми бачимо, <laughs> коли світяться очі, ми бачимо цей позитив.
І дуже добре, що це разом з батьками, бо Якщо це йде мова про дітей, то будь-які методи бувають ефективними тільки коли це відбувається разом із батьками, а тим більше у такої категорії дітей.
Сеанси лікувальної їзди, запевняють волонтери, стануть традиційними. Запрошуватимуть сюди не лише рідних спецпризначенців чи добровольців, але й поранених бійців.
Перш за все, я би хотів подякувати власнику цього комплексу Матіасу, а також волонтерці Наталі Процович, яка допомагала в організаційному плані, значить, відправити діточок наших загиблих бійців, а також поранених, ну, відповідно, з матерями, для того, щоб вони трошечки урізноманітнили свій побут, для того, щоб вони пройшли певний курс, ну, можна так сказати, реабілітації, тому що на сьогоднішній день не у всіх є можливість фінансова для того, щоб урізноманітнити свій відпочинок. А завдяки таким добрим людям, скажімо так, цей рух іде вперед, він продовжується. Ми дуже за це вдячні.
Безпечна поведінка дітей на дорозі, правила їзди на велосипеді, вміння перейти насичену транспортом вулицю, надання першої медичної допомоги. На базі обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей відбувся конкурс юних інспекторів дорожнього руху. У фіналі змагалися 6 команд.
Збільшується кількість транспорту на дорогах. Ну і безпека це найперше потрібна для дітей, ну не тільки для дітей, але й для дорослих. Оскільки бувають різні випадки на дорогах, і потрібно бути хоча у чомусь
Просвітленим.
просвітленим так, щоб знати, як надати першу допомогу.
На конкурсі школярі продемонстрували знання жестів ручного регулювання дорожнього руху, долали перешкоди на велосипеді, а також показували, як слід надавати першу медичну допомогу. Щорічні змагання спрямовані на популяризацію правил дорожнього руху серед учнів і покликані привернути увагу громадськості до проблем аварійності за участю дітей на дорогах, кажуть організатори. Традиційно змагання оцінювали справжні інспектори ДАІ.
Діти зарекомендували себе з позитивної сторони, відповідали на запитання, вміли орієнтувалися в жестах регулювальника, вміли показати цей жест, надати перевагу транспортному засобу, який рухається з маячками, знають, де потрібно переходити дорогу при жесті регулювальника. Були незначні такі похибки, неправильні відповіді, які ми поправляли і стараємося в майбутньому їх підівчити.
Ми звертаємо увагу на те, щоб діти дотримувалися правил дорожнього руху, були уважні під час літніх канікул на дорогах і знали, як треба поводитися в складних ситуаціях на дорогах. Ці конкурси сьогодні довели знання правил дорожнього руху дітьми, вміння надавати медичну допомогу при ДТП.
За найкращий командний результат у конкурсах переможців нагородили грамотами. Першість виборола команда загальноосвітньої школи номер 2 із Івано-Франківська. Другу сходинку посіли юніори із Городенківщини. Бронзу отримали школярі із Тлумача.
Спільно з працівниками ДАІ освітяни перевіряють знання дітей Діти беруть участь в конкурсах, такі як знання правил дорожнього руху, це тести, завдання тестові, юний регулювальник, правила дорожнього руху на вулиці, велоестафета. Знання даних конкурсів, проведення даного конкурсу дає дітям позитив і саме основне це знання, надання в першу чергу медичної допомоги.
Інспектори та вчителі закликають батьків посилено пильнувати за дітьми, коли ті на канікулах. Особливо наголошують на контролі за школярами у темну пору доби. За статистикою, лише за цей рік на Прикарпатті трапилося 4 ДТП, в яких загинули діти. Ще 30 дітей було травмовано на дорогах області.